Добрий день, шановні учасники конференції, члени журі. Я Мірослава Лушпа, вихованка гуртка Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, учениця 7 класу навчально-виховного комплексу Сергіївська ЗОШ перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Удачненської селищної ради Покровського району Донецької області. До вашої уваги представляю свою роботу на тему «Здорова тарілка для тебе. Користь для довкілля. Як харчуватись без шкоди для планети». Чому ми їмо? Здається, відповідь на це питання проста. Їжа потрібна нам для життя, тому актуальність теми, що розглядається, зумовлена тим, що ми те, що ми їмо. І настав час розібратись, як же харчуватись правильно без шкоди для довкілля. Метою роботи є поширення і популяризація харчової культури серед підростаючого покоління, застосування її у повсякденне життя кожної української родини. Завдання дослідження. Перше – дослідити та проаналізувати кращі світові практики, які українські лікарі і дієтологи адаптували до українських реалій стосовно здорового харчування. Друге – дослідити та проаналізувати дані про вміст тарілки, піраміди здорового харчування в європейських країнах та в Україні. Третє – ознайомитись з рекомендаціями здорового харчування від провідних українських дієтологів. Об'єкт дослідження – тарілка, піраміда здорового харчування. Предмет дослідження – піраміда та тарілка здорового харчування, їхня складова. Методи дослідження – описовий, соціологічне опитування, зіставний. Тривалість життя українців на 10 років нижча, ніж жителів розвинених країн Європи. І ці показники здоров'я українців стабільно погіршуються протягом останніх років. Одна з основних причин – неправильне харчування. За висновками експертів, нездорове харчування має великі масштаби на світовому рівні. 40% дорослого населення мають зайву вагу і ожиріння, а на рівні України 50% українців після 35 мають зайву вагу або ожиріння. Основні причини – доступна висококалорійна їжа, низький рівень фізичної активності. 80% українців у 2018 році померли через неправильне харчування.
Дуже важливим на сьогодні є питання про вплив на навколишнє середовище в процесі виготовлення та споживання їжі. Тому треба дотримуватись правил свідомого харчування, які допоможуть зберегти нашу планету від забруднення. Вирощування та виробництво їжі – виснажливий для планети процес. Приблизно 26% викидів парникових газів припадає на розведення рослин і тварин, а безвідповідальне споживання та поводження з відходами харчового виробництва призводить до 78% забруднення океану та прісних водойм. Третина харчових продуктів викидається просто на смітник. Це орієнтовано 1,3 мільярда тонн їжі щороку. Зрозуміло, що харчування має бути повноцінним та збалансованим при мінімальній його енергетичній цінності. Тож пропоную дізнатись про особливості харчової піраміди та гарвардської тарілки і розроблених на їх основі української піраміди харчування та першої української тарілки здорового харчування. Піраміда здорового харчування Food Pyramid, яка була вперше офіційно затверджена у США в 1992 році, яку розробив дієтолог Гарвар Віллета, і вона є по суті зведеним списком продуктів, що мають складати здоровий раціон. Піраміда була створена в якості шпаргалки для правильного харчування. Вона являє собою малюнок базових основ споживання їжі. Складається з 5 розділів, в яких містяться всі необхідні організму продукти. В її основі містяться продукти, які радять вживати постійно, а на вершині ті, яких варто уникати. Тарілка здорового харчування створена експертами Гарвардської школи громадського здоров'я в 2011 році. Це керівництво для здорового збалансованого харчування, подане у формі простої та зрозумілої інфографіки, де зелений та червоний колір – це овочі та фрукти. Вони мають становити основу тарілки, але картопля не входить в цю категорію. Коричневий колір – це продукти з цільного зерна. Треба вживати побільше виробів з цільнозернової пшениці, жита, вівса, коричневого рису, а обмежити вживання білого хліба та білого рису. Помаранчевий колір – це корисні білки. Рекомендовано включати в раціон бобові горіхи, Це здорові джерела білків. А вживання червоного м'яса треба обмежити. Уникати виробів з м'яса, бекону, ковбаси та сосисок. Жовтий колір – це корисні олії. Рекомендується споживати в міру здорові рослинні олії – оливкову, соняшникову, ріпакову, соєву, кукурудзяну, арахісову. Синій колір – пийте воду, чай без цукру. Рекомендоване обмеження вживання молочних продуктів до 1-2 продуктів на день та соку до однієї склянки в день. Уникайте солодких напоїв. До схематичної тарілки додається також позначка «Будьте активним». Однак гарвардська тарілка не відображає, які конкретно види продуктів є кращими. А які ж новини в Україні? Так, у грудні 2017 року МОЗ України затвердив норми фізіологічних потреб населення в білках, жирах і вуглеводах, які були незмінними майже 19 років. А пізніше Міністерство охорони здоров'я разом із Центром громадського здоров'я презентували національні рекомендації зі здорового харчування та визначили найважливіші групи продуктів, які повинні входити до щоденного раціону людини. До складу рекомендованих продуктів увійшли сезонні овочі та фрукти, звичні та доступні молочні та кисломолочні продукти, різні види риби та м'яса. За структурою це 7 рекомендацій щодо здорового харчування, які допоможуть скласти власний збалансований раціон із корисних харчових продуктів та напоїв. Відтоді було розроблено і піраміду здорового харчування, продукти, на які відзначені трьома кольорами. Зелений – ті, що потрібно вживати в максимальній кількості, жовтий – продукти, які бажано вживати помірно, і червоний – харчі, споживання яких варто обмежити. А деяким людям і взагалі відмовитись від них. Ці три групи продуктів – фундамент піраміди здорового харчування і повинні вживатись в максимальній кількості. Хоча 1/6 раціону харчування дієтологи відводять молочним продуктам. Варто усвідомити, що найпростіше серед продуктів щоденного раціону – сіль. Вона в Україні є двох видів – звичайна і йодована. Проте експерти рекомендують вживати саме йодовану сіль. Адже в Україні є чимала кількість людей, які потерпають від йодофіциту.
Прийшов час знайомитись з українською тарілкою здорового харчування. Українська здорова тарілка сформована, входячи з ментальних особливостей і культури їжі, до яких ми звикли. Українцям рекомендують споживати в добу 300 грамів овочів і 75 грам бобових. Але не за один раз, а за 4-5 прийомів їжі. Фрукти рекомендовано їсти двічі на день, але оптимальна їх кількість 300 грамів на добу. Також дієтологи рекомендують 2-3 рази в тиждень їсти рибні страви, а з м'ясних продуктів робити ставку на м'ясо птиці. Також рекомендується споживати не більше 2 яєць на добу. Молочна та кисломолочна продукція повинна бути низької жирності, і від її споживання буде користь. Якщо є не більше 3 порцій на добу – молока, кефіру, ряженки, сиру, йогурту, закваски і інше. Рекомендації українських дієтологів щодо солі і цукру співзвучні зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я 5 грамів солі і 50 грамів цукру на добу. Але для цього, щоб ці норми дотримуватись, необхідно перебудувати мислення громадян, щоб ті, вже приходячи в магазин, усвідомлено вибирали тільки корисну їжу. Тому наша тарілка не сильно відрізняється від європейських. Хочу зосередити вашу увагу на дитячій тарілці для здорового харчування, яка є наочним посібником і який допомагає навчати та заохочувати дітей добре харчуватись та продовжувати активно рухатись. Продукти, представлені в дитячій тарілці, забезпечують організм всіма складовими, необхідними для міцного здоров'я та правильного розвитку дитини. Дуже важливо, щоб щоденна дієта була різноманітною, щоб кожного дня дитина споживала зовсім різні продукти. Головні принципи здорового і правильного харчування дітей. Це їжа, яка дає організму всі необхідні речовини і містить білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини і клітковину. Високий вміст вітамінів і мікроелементів, який допоможе організму рости, розвиватись і залишатись здоровим. Помірність. Дитина повинна отримувати насичення і вгамовувати почуття голоду, але не переїдати. Режим харчування, якого важливо дотримуватись з ранніх літ. Перерва між прийомами їжі повинна бути близько 3 годин. Важливо їсти в один і той же час. Різноманітність. За добу дитині потрібно вживати продукти з різних харчових груп – білки, вуглеводи, молочні продукти, жири, фрукти і овочі.
Підлітки повинні дотримуватись норм збалансованого харчування та вживати багато фруктів і овочів, достатню кількість рису та інших злаків, картоплі, макаронних виробів, деяку кількість молока і молочних продуктів, таких як йогурт і сир, деяку кількість м'яса, риби, птиці, яєць та чи горохів і бобових. Не варто забувати, що кожна дитина – індивідуальність, і те, що підходить одному, може бути неприйнятне для іншого. При упорядкуванні меню варто враховувати вікові особливості та медичні протипоказання. Обов'язковим доповненням до правильного раціону є відпочинок і прогулянки, які допоможуть кожній дитині бути активним і життєрадісним. А зараз хочу познайомити присутніх з результатами опитування, яке було проведено серед моїх однокласників та близьких сусідів в селі Сергіївка Покровського району Донецької області з метою з'ясування питання, чи відомо однокласникам та рідним про здорове харчування, автор провела анкетування, до якого залучилось 19 чоловік, серед яких 14 однокласників, 7 дівчат та 7 хлопців, а також 5 дорослих. Всім респондентам були задані наступні питання. Що таке здорове харчування? Чи відомо вам про існування піраміди та тарілки здорового харчування? Чи дотримуєтесь ви режиму харчування? Чи вважаєте ви фастфуд, чипси, газові напої продуктами, від яких краще відмовитись? Так, на перше питання, що таке здоров'я? Що таке здорове харчування? 57% респондентів відповіли, що знають про здорове харчування. 29% відповіли, що не знають. І 14% не змогли дати якусь конкретну відповідь. Все це можна побачити на цій діаграмі номер 1. На друге питання. Чи відомо вам про існування піраміди та тарілки здорового харчування? Стверджуючи, відповідь дали 28% респондентів, а 29% відповіло негативно. 43% відповіли, що почули про піраміду та тарілку здорового харчування вперше. Результати на наступній діаграмі номер 2. З відповідей на питання про дотримання режиму харчування автор дізналась про наступне. А саме, що 28% респондентів дотримуються режиму харчування, 43% відповіло, що не дотримуються, а 29% відповіло, що роблять це інколи. Результат відповідей на це питання знаходиться на цій діаграмі номер 3.
Самим цікавим було останнє питання. Чи вважаєте ви фастфуд, чипси, газові напої продуктами, від яких краще відмовитись? Відбулася цікава дискусія, де кожен респондент висказував свою думку. Після дискусії ми з'ясували, що 43% респондентів відповіло так, а 57% респондентів так не вважали. Результати відповідей на останнє запитання анкетування подані на цій діаграмі номер 4. Висновок. Від того, яку їжу ми їмо, залежить наше здоров'я. У цьому переконувати нікого не треба. Якщо впливати на певні чинники кліматичних змін ми не можемо, то їжа та харчування – це те, де кожен може зіграти свою роль. Експерти радять орієнтувати меню за принципом тарілки здорового харчування. Згідно з цим принципом, овочі – це основа раціону, а планування кожного прийому їжі має починатись з ідей, як приготувати овочі. Овочі, зелені, фрукти мають складати не менш як 50% кожного прийому їжі. Ще 20% – вуглеводи, цільнозернові крупи, хліб і паста. Ще 20% – білкові продукти, яйця, риба, м'ясо, молочні та кисломолочні продукти. Останні 10% ми залишаємо для жирів, різноманітних олій, як от оливкові, кукурудзяні, соняшникові тощо, а ще горіхів і насіння. Тож навіть маленькі позитивні зміни в харчовій сфері матимуть велике значення для світу. Сьогодні Україна теж стала на цей шлях. Це тільки перший крок, і те, наскільки він буде успішним, чи працюватиме він на побутовому рівні, залежить від кожного з нас. Дякую за увагу!